Ви знали, що в Україні є доменна піч, якій понад двісті років, і вона стоїть досі? Найстарішою кам'яною доменною піччю в Україні, яка збереглася, є Ангелівська доменна піч, яка розташована в урочищі Ангелів Івано-Франківської області. У середині піч розігрівали до неймовірної температури, де плавили залізну руду. Кожна тонна металу потребувала тонни вугілля та сотень градусів температури. Це було серце металургії Прикарпаття. Її будівництво розпочали у тисяча вісімсот десятому році, а у тисяча вісімсот дванадцятому вже ввели в експлуатацію. Але через шість років виробництво припинили. Все через нестачу якісної руди, нестачу деревного вугілля, високі витрати та конкуренцію з більшими металургійними підприємствами. Під час Першої світової війни комплекс споруд був сильно понівеченим, збереглася лише сама доменна піч. А зараз її привели до ладу, прибрали чагарники, покосили траву та упорядкували саму пам'ятку. Тож зберігайте локацію, щоб не загубити. І дякую вам за перегляд.